Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Папуга з осінньої гілки. Михайло Слабошпицький. Вже була осінь. Він сидів на гілці між великих яблук і верещав. Пора вставать, пора вставать, варить кашу. Над яблунею вгорі було нескінченне небо. Там літали всякі птахи, а ще вище над ними літаки. У нього аж голова запаморочилася, коли глянув угору. До землі було ближче. На землі лежало жовте листя, а між ним яблука. Серед яблук ходило допитливе цуценя, нюхало їх і гидливо відверталося. Пора вставать, пора вставать, варить кашу, заверещав папуга до цуценяти. Цуценя здивовано подивилося на зеленобокого папугу і сказало «Гав!». Папуга помовчав і теж несподівано для себе гавкнув. Цуценя від здивування аж сіло. На гілці сидів не собака, а подавав собачий голос. Цуценя ще трохи посиділо, подумало і побігло до хлопчика. Хай подивиться на цю чудосію. А до папуги вже почали злітатися горобці. Пора вставать, пора вставать, варить кашу, загукав він до них. Це були всі слова, яких навчила папугу старенька бабуся, його господарка. Він не міг розповісти горобцям про свою біду, а скоїлося ось що. Бабуся пішла з дому і лишила квартирку відчиненою. Папуга літав, літав по кімнаті, говорив, говорив сам із собою про кашу, залетів на кухню. Позаглядав у каструлі, каші ніде не було, аж чхнув сердито. Підлетів до квартирки і вистромив дзьоба. Там на дворі було дуже цікаво. По вулиці прогув великий пузатий автобус, пробіг насвистуючи спортсмен. Папуга теж свиснув, та спортсмен не почув. Тоді папуга радісно гукнув до нього. Пора вставать, пора вставать, варить кашу. Але спортсмен був уже далеко, тільки майка синіла. Папуга сумно подивився на ту синю майку і так само сумно сказав: Пора вставать. Посидів, посидів, подивився, подивився і полетів туди, у світ за вікном. Пролетів над котом у дворі. Кіт побачив його, підстрибнув і нявкнув. А папуга вже був далеко.
Він летів над річкою, над рибалками і над рибами у воді. Дивувалися рибалки. І що воно за птаха незвичайна? Не голуб, не дятел, не синиця, не горобець. Просто дивина. І боки в неї зелені. Ніхто з тих рибалок не бачив папуг, бо біля річки папуги не водяться. А папуга літав цілісінький день і всього-всього набачився. Людей, машин, будинків, стовпів, афіш. І навіть базар побачив та футбол на стадіоні. Потім він утомився і сів на цю яблуню перепочити. Відпочивав і роззирався навкруги. Куди ж це він залетів? І злякався, заблукав. Пора вставать, сказав тихо і мало не плачучи. Варить кашу. Але йому ніхто нічого не відповів. Довкола було тихо, тільки листя безшелесно падало з дерева. Сидів папуга на гілці і не знав, що йому робити. Треба летіти, але забув куди. Тут і надбігло до дерева цуценя, що гналося за дзвінкою осою. Оса полетіла, цуценя лишилося. «Гав!» – сердито сказало їй услід цуценя і стало гратися яблуком. «Гав!» – гукнув до нього згори папуга. Отоді цуценя здивувалося і побігло до хлопчика. А горобці вже з усіх боків обсіли гілку і войовничо настовбурчили пір'я. «Жив, жив!» – загукали вони до папуги. «Жив, жив!» – загукав він до них. Горобці подумали, що цей дивний птах із зеленим пір'ям на боках задається перед ними, ще й перекривляє їх. «Жив, жив!» – закричали на нього грізно. «Жив, жив!» – відповів їм радісно папуга, бо не знав, що вони на нього сердяться. Тут до нього підлетів гороб'ячий командир і боляче смикнув за зелене пір'я. «Жив, жив!» – мало не плачучи, попрохав папуга, щоб його не чіпали. Але горобці не знали того і з усіх боків смикали з нього пір'я. Кепсько було б папузі, якби цуценя не привело хлопчика.
Гав! Гукнуло цуценя на горобців, і вони порснули в усі боки. Знали, що цуценя сердите, якщо його не слухаються. Хлопчик заліз на яблуню і зняв папугу. Папуга притулився до його грудей і сказав: «Пора вставать, варить кашу». «Ти молодець», – мовив до нього хлопчик, – «ти говориш». «Ти молодець», – чітко сказав папуга. «Пірат молодець», – показав йому хлопчик на цуценя. «Це він тебе врятував від горобців». «Пірат молодець», – погодився папуга. Тепер він живе у хлопчика і вже вивчив багато-багато слів. Щодня грається з хлопчиком і з піратом. Часто підлітає до вікна і дивиться туди в зимовий день. Там літають, збиваючи сніг із гілля, сірі горобці. І, мабуть, папуга думає, як би з ними подружитися, а потім навчити їх говорити. Хлопчикові й піратові папуга про те нічого не казав. Напевно ж, то його таємниця. Можуть же бути і в папуг таємниці.